Дослідити історію і культурно-мистецьке життя міста Галича. Науковці Прикарпатського університету презентували комп'ютерну гру-вікторину «Давній Галич». Створена вона з нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя древнього міста, яке відзначали торік. Ініціатори кажуть, працювали над нею близько п'яти місяців та найбільше акцентували саме на середньовічній добі.
Тоді, коли Галич був столичним центром Галицького князівства, пізніше держави Романовичів, Руського королівства. От, і, наприклад, галицьким боярам, бачите, навіть галицькі бояри були настільки могутніми, настільки потужними, що мали окремі свої печатки, персні, навіть і це відображено у цій грі.
Головним персонажем гри є дракон. Він проходить дорогою та ставить двадцять запитань учасникам. Стосуються вони не тільки історії, а й літератури. Наповнювали вікторину також і діалектизмами, які є часто вживаними на території міста.
Власне, гра має такий навчально-виховний зміст, я би сказала, навіть носить такий краєзнавчий аспект і, власне, туристський також, туристичний, тому що вона буде цікава не тільки молоді, а й всім, як я зазначала, хто хоче перевірити свої знання з історії Галича. Є питання дуже складні, є питання трішки легші, а є питання дуже легкі. Тобто все поєднано і досить легко пройти цю гру.
Над художнім оформленням ігрової мапи працював директор мистецтвознавства Олег Чуйко. Спільно з колегою він зобразив у грі найвідоміші історичні пам'ятки Галича у восьми світлинах.
Сама гра і вже задавала якусь концепцію давнього Галича, тому, відповідно, ми пішли шляхом таким, що взяли для образу вісім знакових об'єктів давнього Галича і попробували скласти їх в певному порядку, таким чином, щоб ну, якийсь візуальний образ був з одного боку цікавий, а з іншого боку естетичний, ну і, звичайно, відображав максимально історичний контекст самої гри.
З вікториною про своє місто прийшов ознайомитись і міський голова Галича. Олег Кантор каже, раніше про Галич нічого подібного не створювали, і це зацікавить безпосередньо самих жителів міста.
Наскільки мені відомо, як я є галичанином, ні, ні іншого такого щось про Галич в такому форматі я ще не бачу. Приємно, що навіть коли ми вже в минулому році відзначили тисячу сто двадцятип'ятиліття з першої згадки про Галич, все одне, все одно ми не, ми не забуваємо про Галич. В минулому році нам, як ніколи, вдалося привернути увагу до тої княжої столиці, з якої починалася державність нашої України.
До слова, раніше авторський колектив П Н У уже презентував дві комп'ютерні гри «Шлях Василя Стефаника», який присвятили сто п'ятдесятилітньому ювілею патрона університету Василя Стефаника, та «Стежками Франка». І вони викликали чимале зацікавлення у аудиторії студентів.
За місяць практично ми мали таку кількість команд, яка об'єднувала більше пів тисячі дітей, які хотіли прочитати новели Стефаника і брати участь в грі.
Галич – це інша сторінка нашої історії. Це сторінка, яка нас повертає до наших витоків, до джерел, до коріння. І нічого кращого немає, коли ти розумієш, звідки ми пішли. Тому ця комп'ютерна гра, вона має унікальне значення.
Уже за місяць, кажуть засновники, на базі гри традиційно влаштують онлайн-турнір між школярами області. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.